Львівщина знову має нового воєнкома. Наразі про очільника територіального центру комплектування відомо небагато. Звати Артур Ніязов, має звання полковника та раніше був керівником відділу планування оборонних ресурсів в одній з військових частин. На цю посаду його сьогодні зранку призначив головнокомандувач Залужний, а попередника Дениса Чаюка підвищив до заступника командира військової частини. Нагадаємо, що на посаді воєнкома Чаюк протримався трохи більше місяця. А от чи надовго на Львівщині Артур Ніязов, стане зрозуміло з часом. Так само, як і те, чи вдасться йому налагодити роботу працівників Т Ц К. Новини з війни. І почнемо з нової атаки рашистів на мирні міста України. Ракети та безпілотники наробили лиха на Полтавщині. Уламками боєприпасів пошкодило одразу кілька приватних будинків. Відомо, що троє людей отримали поранення, серед них десятирічна дитина. Також ворожа ракета влучила в один з районів Дніпровщини. Є руйнація будинків та лінії електропередач. На щастя, ніхто з людей не постраждав. А на Хмельниччині силами П П О вдалося збити усі ракети та дрони. Українська армія дронів встановила абсолютний рекорд. Тільки послухайте, протягом тижня нашим пілотам вдалося знищити немало небагато, аж чотириста двадцять вісім одиниць ворожої техніки. Це зведені дані від рот Нацгвардії, С Б У та З С У. Добрий улов і в наших бійців двадцять п'ятої окремої повітряної бригади. Сьогодні їм вдалося збити багатоцільовий гвинтокрил окупантів Мі вісім. Про це повідомив командувач сухопутних військ Олександр Сирський. Також він оприлюднив відео моменту ураження ворожого гелікоптера.
Відсьогодні у Львові розпочали опалювальний сезон. Тепловики розповідають, що системи повністю готові до періоду холодів. Також зазначили, що мешканці самі можуть обирати, брати їм тепло чи ні. А якщо ж виникли якісь проблеми із опаленням, то слід в першу чергу звернутися до балансоутримувача. Наголосили й на тому, що слід бути готовими і до атак ворога на критичну інфраструктуру. Тож, якщо не буде подаватися тепло, не варто забувати і про альтернативні варіанти, які розробили на випадок надзвичайних ситуацій минулого року, як, наприклад, пункти незламності.
Наразі лише юридично, а з лютого вже й фізично. Новий клінічний центр для дітей повинен стати найкрутішою медичною установою у західному регіоні. Тільки послухайте, тут обіцяють лікувати як складні патології та хвороби, так надавати й ургентну допомогу. А для цього треба об'єднати одразу дві старі обласні лікарні – Охматдит та спеціалізований дитячий медцентр. Чиновники обіцяють, що для лікарів це суцільні плюси і звільнень не буде.
Після реорганізації, так як ми і обіцяли, то весь колектив обидвох закладів залишається на роботі. Тому ми перед собою ставимо таку ціль, щоб дедлайни визначені. У лютому місяці має відбутися нова юридично правильна структура.
Ставити на ноги нову структуру призначили лікаря-онколога Романа Кізиму. Наразі він лише тимчасовий очільник, але якщо буде добре виконувати свої завдання, то вже керуватиме тисячним колективом надовго. Медик зізнається, що викликів перед ним постало чимало.
Стратегічне завдання тої лікарні є стати найкращим дитячим закладом охорони здоров'я національного рівня, скажімо, в Західній Україні та й усій Україні, і в нього є для цього потенціал.
Після об'єднання лікарень і обласна рада, і Міністерство охорони здоров'я обіцяють буквально нашпигувати центр над сучасним обладнанням. А натомість вимагають збільшити кількість та якість послуг для маленьких пацієнтів. І не лише з нашого регіону, але й з усієї України.
Це є стартап, площадка для розвитку нових технологій. Ми сподіваємося, що і міністерство, і власник зараз концентрує увагу на покращенні матеріальної бази цієї нової лікарні.
Найбільше медиків тривожить, чи збережуться за ними робочі місця після злиття лікарень. І хоч посадовці та топ-менеджери центру обіцяють колектив зберегти, проте відповідати новим вимогам зможуть не усі.
Разом з вами розробляти нову структуру закладу, в першу чергу управлінську та фінансово-економічну, господарську. З об'єднанням чи без об'єднання завжди є якась еволюція, і вона буде в інтересах пацієнтів змінюватися в кращу сторону.
Євгенія Полікарпова, ПравдаТУТ, Львів. вісімнадцять років забуття та шість років заморозки. Укрзалізниця нарешті відновила рейс Львів-Варшава через Рава-Руську. Вже відбувся й перший рейс, який, звісно ж, не пропустили головні посадовці області. А очільник військової адміністрації Максим Козицький навіть виклав відео своєї подорожі. Сам рейс охоплює пасажирів одразу з семи міст Західної України. Може перевезти до двохсот пасажирів першого та другого класів, які у Рава-Руському пропускному пункті пересядуть на польський вузькоколійний потяг. Така мандрівка триватиме дев'ять годин і за один квиток пасажирам доведеться викласти мінімум тисяча сто вісімдесят вісім гривень. Залізничники переконані, що рейс буде рентабельним, адже вже продали сімдесят відсотків запланованих на тиждень проїзних білетів. А в майбутньому хочуть відкрити ще й міжнародні рейси Чоп-Прага та Перемишль-Берлін.
Правоохоронці викрили групу осіб, що утримували онлайн-обмінник валют, який використовував платіжні системи Р Ф, при тому прекрасно усвідомлюючи, що вони заборонені в Україні. А для того, щоб не попастися, фігуранти організували тіньову схему грошових переказів,
Зловмисники використовували веб-ресурс, який надавав можливість заводити на територію України валюту у вигляді російського рубля, а також проводити транзакції електронних грошей та криптовалют. Поліцейські встановили виведення російської валюти через згаданий веб-ресурс. Обмінні операції проводилися без відображення в бухгалтерському та податковому обліках, з використанням підроблених документів на переказ, платіжних карток тощо. Правоохоронці заблокували незаконний онлайн-обмінник та за силової підтримки бійців спецпідрозділу ТОР провели дванадцять обшуків за адресами проживання та реєстрації фігурантів.
під час яких знайшли чималу кількість речових доказів, що підтверджують причетність фігурантів до протиправної діяльності. Знахідки вилучили та відправили на експертизу та опрацювання.
Відривається захисний клапан. Даний пакет запаковується. Перевіряєте його цілісність.
Вилучено електронні носії інформації, термінали зв'язку, комп'ютерну техніку і записи. Також накладено арешт на цифрові активи фігурантів, які використовувалися у протиправній діяльності. Слідчі відкрили кримінальне провадження за частиною другою статті двохсотої, частиною третьою статті двісті три прим. два та частиною другою статті двісті дев'ятої Кримінального кодексу України. Тривають слідчі дії.
Також додатково перевіряється факт можливої співпраці фігурантів з країною-агресором.
Бив жорстоко та несамовито. На Львівщині односельці так посварилися, що один із них ледь не загинув. Конфлікт виник між сорокасемирічним чоловіком та його тридцятирічним сусідом прямо в будинку. Спершу в хід пішли кулаки, а потім старший схопився за ніж. Те, що відбувалося далі, просто не вкладається в голові. Нелюд аж п'ять разів струмив лезо у груди та шию бідолашному односельцю та накивав п'ятами. Жертві дивом вдалося вижити. Його із важкими травмами госпіталізували до лікарні. Самого дебошира поліцейські знайшли буквально по гарячих слідах на горищі, де він переховувався. Зараз він перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. І якщо у суді доведуть його провину, агресор може сісти за грати аж на п'ятнадцять років.
Троє загиблих та четверо травмованих. На Львівщині сталася масштабна Д Т П. Попередньо один з водіїв виїхав на зустрічну смугу, де зіткнувся з іншою автівкою. Керманич другого автомобіля та двоє його пасажирок загинули на місці події. Ще четверо осіб отримали травми різного ступеня важкості і були госпіталізовані. Наразі винуватця Д Т П затримано. Йому загрожує до десяти років позбавлення волі. На Львівщині через п'яного водія загинула дев'ятнадцятирічна дівчина. Відомо, що за кермом перебував двадцятидворічний місцевий мешканець. В той час, як він їхав по дорозі, дівчина перебувала на капоті автомобіля. Вона не стрималася, впала на проїжджу частину і отримала смертельну травму голови. Керманич втік з місця події, але згодом таки вдалося знайти його машину та з'ясувати особу винуватця. Зараз з ним працюють правоохоронці. Йому загрожує до десяти років за ґратами. Понад дві тонни сиру намагалася потайки перевезти через пункт пропуску Рава Руська. Відомо, що водійка бусу обрала смугу руху «Зелений коридор», чим засвідчила, що немає товарів для декларування. Однак під час додаткової перевірки автомобіля митники знайшли понад дві тонни твердого сиру різних марок і сімсот упаковок пастеризованих вершків. Тепер жінці загрожує чималий штраф за спробу приховано ввести товару на понад п'ятсот тисяч гривень.
Фермери роз'їхались, але обіцяли повернутися. У Львові завершився ярмарок, який без перебільшення притягує до себе тисячі львів'ян та туристів. Крафтове борошно та хліб, мед та домашнє вино, м'ясо та свіжі овочі. З червня фермери щосуботи викладали на прилавки кращі з кращих своїх виробів.
Ми вже починаємо чекати наступний сезон, який буде уже шостим, бо це закінчився п'ятий сезон фермерського ярмарку. Здивувало найбільше те, скільки фермерів почало долучатися. Тобто у нас з'являються нові виробництва, з'являються нові фермери, нову продукцію починають виробляти.
Марія Гундер вже чотири роки поспіль на фермерському ярмарку. Її спеціалізація – це мед та все, що з нього можна зробити. Тільки уявіть, господиня навіть виготовляє медове мило та настоянки з воскової молі. Жінка зізнається, що без такої торгівлі не стягнула б кінці з кінцями.
Зараз такий, як то кажуть, тяжкий період, це є дуже важлива підтримка для фермерів, для таких локальних виробників, тому що, знаєте, Львів – це є туристичне місто, навіть при тому, що ми біля Трускавця, але от важкувато реалізовувати ось таким локальним виробникам.
Такий фермерський ярмарок був дуже популярним у Львові у тридцятих роках минулого століття. Тому п'ять років тому його вирішили знову відновити і не помилилися. Екологічно чисті продукти розлітаються з неймовірною швидкістю, а виробники можуть підтримувати свій бізнес. Євгенія Полікарпова, ПравдаТУТ, Львів.